Так, друзі, показую вам деякі обновочки, які на цьому тижні придбав для евакуаторної справи своєї. По-перше, маю ось такий підкат. І по-друге, я вже на зимовій гумі, тому зараз покажу, що придбав, і скажу, скільки коштує. Давайте подивимося. Так, ну розпочнемо ми з такого ось підката. Тут у нас прогумлені такі ось ролики, які не шкрябають, коли, бачите, їздять мені. От, е, значить, його яка суть? Е, бачите, він висовується, підставляється під, наприклад, заблоковано колесо, да, або вирвано, е, і воно вже не може крутитися. Виставляється діаметр, який нам треба, підсунули, але це він вже в складному становищі. Да, виглядає він ось так. І тут так само ставиться. І потім сюди вставляється така спеціальна там монтировочка є. І ви так тако щелк. І все. Колесо у нас тут стає, і тоді я вже можу затащити на платформу, навіть якщо колесо вирвано. Ось така штукенція обійшлася в п'ять з половиною тисяч гривень. <laughs> Да, дорогі ці всякі речі, тому, в принципі, коли вам озвучують ціну на евакуатор і для вас там якась страшна цифра, вона страшна, якщо ти всієї теми не знаєш. Але дивіться, ось буквально ось п'ять з половиною. Раз. А, отакий кожен ремінь коштує вісімсот, а їх міняти по закону треба раз в рік. Тобто тут, бачите, на кожному ремінці тут є дата, коли ти їх там чи придбав, чи поставив. І, ну, в мене один раз поліція перевіряла. Тому, наприклад, я ось буквально обновлював собі комплект ремнів. От, купив комплект ремнів, чотири ремня по вісімсот гривень, ось і рахуйте. Ну і плюс гуму купив. Тут, в принципі, вона, типу, мультисезонна, ну, всесезонка, да, стоїть, тут, тут намальовано і сонечко, і сніг. Але я її прибрав, тому що е, мені е, здається, що на зимку треба, щоб була нова гума, особливо, якщо ти возиш машини. Машини дорогі, не свої, тому тут треба більш до цього відповідально всього ставитися. Хоча це, ця резина в мене двадцять другого року, вона йшла в комплекті з, коли я придбав евакуатор, на ній була. Це фірма Lassa. Точно такий же протектор у мене стоїть на чорному бусі моєму. І, ну, не точно такий, але схожий. І там він мені чомусь більше подобається.
На цій гумі його машину трошечки водить. От є така особливість. Ну, до речі, от про ласу чув. Розмір тут в мене двісті двадцять п'ять сімдесят ер п'ятнадцять. Вот. Ну, купив я також ласу. Ласа мені подобається. А, ось з таким от протектором. Бачите, зимовий, новенький протектор. Вот. Е- ця гума у нас двадцять четвертого року. І тут у нас двісті двадцять п'ять сімдесят ер п'ятнадцять цешечка. Все так само. Ну, а тепер, народ, увага! <laughs> Комплект ось такої гуми коштує сьогодні сімнадцять тисяч гривень. Ось чотири, чотири колеса поставив. А, тому, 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 да, не дешево, не дешево вся ця справа. Трошечки я в шоці від цін на цю, в цьому році від гуми, але, ну, діватися немає куди. Вот. А, взагалі є дуже цікава тема, чи ставити собі беушні колеса, чи нові. Але бачите, все-таки вже дуже багато чого я перепробував, і я би сказав, що краще купити нові. Я окремо на наступному тижні запишу відео БУ чи нове. І там я більш поділюся досвідом, що відбувається, коли купуєш БУ, що відбувається, коли купуєш нове. Е, також дам е, відгук на гуму Капсен. Це Китай, ну взагалі на всю китайську гуму. Тому що останні три роки купував я її, ну переважно це було на Passat. І там були свої приколи. Коли вже я ось робив обмін Passat на евакуатор, я вже впевнився на сто відсотків, що Китай я собі більше купувати не буду. Ну, а це нехай буде для вас інтригою. Розповім я це все в наступному відео. Ну, а тут, в принципі, вам показав, як підготувався я до зими, як я підготувався до того, якщо машина після Д Т П або вирване взагалі колесо. І будемо далі працювати. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайку. Хто вже переобувся на зимову гуму або придбав її, напишіть в коментарях, що ви купили і по якій ціні. Вам всього найкращого.